Доброго дня, колеги. Хочу вам е, свою методику, е, по якій я планую працювати, якщо у нас буде повний локдаун і нам потрібно буде переходити на дистанційне навчання. Це е, використання карток з ку ар-кодами супроводу під час дистанційного навчання. Як це я бачу, я зараз вам продемонструю. Під час весняно-карантинного періоду у нас були деякі труднощі, з якими я стикалася, і це було, що не всі інструменти та додатки, всі інструменти і додатки залежать від стабільного інтернет-підключення, а забезпечити таке не завжди можливо. Не всі учні забезпечені технічними засобами. Відсутність учнів сучасних гаджетів, а інколи буває таке, що один смартфон на сім'ю і учень має ще інших учнів, тобто інших своїх братів і сестер, які користуються цим гаджетом. Для вирішення цієї проблеми я пропоную використовувати такі картки інтерактивного ку ар-код супроводу, маючи е, свої розділи з фізики, я їх розбиваю на п'ять, шість, ну, на чотири-п'ять основних тем, тобто підрозділів, і для кожного з таких тем виготовляю свою індивідуальну картку е, з цими ку ар-кодами, щоб опрацювати, щоб учні могли за один тиждень опрацювати цей матеріал. Тобто, якщо в мене на, на тиждень два-три уроки, то вони е, мають на тиждень оцю одну картку і можуть зі мною спілкуватися вже в онлайн режимі двадцять хвилин, якби, е, як би це сказати вам, е, е, отаку конференцію, як ми з вами зараз на педраді. Е, як вона виглядає? Як моє бачення її виглядати? Тут має бути обов'язково тема. На, на, зараз я вам показала, як бачите, ці всі ку ар-коди – це всі ті інструменти, якими я буду використовувати їх. Наприклад, відео пояснення з теми, я використовую даний інструмент, я записую о, сама відео, де пояснюю, чи біля дошки, чи просто використовуючи трансляцію екрана, його записую. Друге відео – це розв'язування задач. Я роблю собі таку коробочку, там ставлю листочок, з коробочки роблю дирочку, туди ставлю телефон і зверху записую собі, які розв'язки задач по цій темі я можу собі представити. Друге, другий ку ар-код, ви бачите, це використання е, таких інтерактивних вправ, як Learning Apps. Я на них дуже їх люблю. І тим паче, що там є, що можна простежити, який учень почав виконувати дану вправу і яку, який учень е, вже, вже її завершив, який не починав виконувати, тому що там є класи, я зараз детальніше про це вам розповім. Інша, якщо ви бачите отут, це Phent, це така інтерактивні симуляції під час, ну, це підходить більш природничим наукам, ну, якщо оці всі інші підходять для всіх можна використовувати, то оце більш для природничого нахилу, тому що там лише по хімії, по фізиці, по математиці, і я не знаю, напевно, географія, кусочок є тих лабораторних, що можна використовувати. І проходити тестування, я для себе вибрала оцю платформу ClassTime, для неї, про неї теж більш детальніше. Обов'язково в кінці написати для тих учнів, яких вже ну, ніяк не вийде знайти смартфон, то прописати, які параграфи в даному і які вправи, ну, обов'язково і цим учням виконувати ті вправи і параграфи читати, але є ще вправи і задачі, які треба, і які сторінки опрацювати ще додатково. Наступний слайд – це вже про цю Learning Apps, що я вам показувала. Бачите, тут в мене учні восьмого Б, я там більш активні вони. Бачите, Марія Карпінець, вона не приступила до виконання даних завдань. Можливо, навіть через те, що в неї не було доступу до, бо хороша, ну не так, якби є деякі тут учні, що вони слабшого рівня, але приступили до виконання і виконали всі вправи. Якщо б вони лише приступили і не довиконали, то було би тут знак питання. Ну, ця учениця, наприклад, не приступила до виконання. Як виглядає сам Learning Apps? Якщо ви перейдете за посиланням через ку ар код, ви можете зареєструватися і обов'язково поміняйте мову, вона збоку знаходиться, і е, тут є перегляд вправ. Якщо ви знайдете перегляд вправ, то тут є всі предмети, які можна використовувати. Навіть у, на уроках фізкультури можна деякі вправи є, що можна використовувати. Трудова музика, будь-які предмети, не лише основні предмети. Е, Захоплюючі діти люблять, бо це є класифікація, поєднання правил, кросворди, вікторини і інші, інші вправи. Е, Наступний слайд. Пхент, що я розповідала. Оці лабораторні, вони для мене більш діти люблять. Це про математичний маятник, про електричні кола, там у нас і послідовне, і паралельне з'єднання, і там оця вправа, коли у нас побудова зображень в лінзах. Я їм, якщо є лабораторна, я показую сторінки на книжці підручника, і вони опрацьовують його за допомогою оцих інтерактивних симуляцій. Вони називаються Пхент.
І оця платформа, вона для мене більш імпонує, тим паче, що я вже довідалася секрети, як дістати преміум аккаунт. Це дуже важливо, бо в преміум аккаунті ви можете використовувати часткове оцінювання і можете задавати час. Як воно виглядає за посиланням моїм, то ви вже отримаєте додатково два місяці преміум аккаунта. І якщо ви комусь порекомендуєте своє посилання, то вам теж буде за кожного учасника два місяці додаткового аккаунта, цього преміум аккаунта. Тому я вже так назбирала собі там до двадцять четвертого року цього преміум аккаунта, отак посоветуючи десь в, у своїм колегам. Також можна додатково півроку дають преміум аккаунти, якщо ви пройдете, створите у загальну бібліотеку свої запитання, і модератор її провірить, вам дасть тестування, ви його пройдете, то вони ще півроку дають вам такий сертифікат, як тут збоку, і вони вам дають, що ви, да, ви є сертифікований вчитель, ви вмієте нею користуватися, і вам додатково як бонус іще півроку преміум аккаунта. Що це за платформа? Ця платформа дозволяє швидко і якісно питати класи, миттєво відстежити, наскільки діти опанували матеріал. Бачите, там тут збоку у мене є такі е, рисочки, хоча прізвища імена скрила, але є, є, бачите, що я бачу, по якому розділі вони не розуміють взагалі, можна казати. Там є стовпчик такий, і їх може бути і більше, то я вибрала саме найкращих. Тому я вже бачу, з чим мені ще працювати і де що мені треба до, до, допрацювати. Є ще така тут у цій платформі, як командні ігри. Ну, це більш для, для менших, щось у старших в мене то не сильно получалися ці командні ігри, але вони теж, ну, ними варто скористатися. І вам ті всі посилання зібрала. Якщо ви будете хотіти через них або через ку ар-код, можете собі використовувати для роботи. Дякую за увагу, колеги. Якщо є якісь запитання, можете задавати.